Дівчата, а де знаходиться лагерь «Золотий місяць»?
Ми теж в нього йдемо. Давайте з нами туди.
Давай разом. Ми правильно йдемо? Здається, так. А як вас звати?
Я Венздей.
Я Енні. А мене Віта.
Ого.
Приємно познайомитися. Приємно. І нам.
Петюню.
Скільки вам років? Мені 14. Ви 15. А мені 16. Ви з ким зустрічаєтесь? Ну, у мене є.
Ну, ні.
Не знаю. А напевно туди. А тут вже магазин.
Може,
Ми не туди йдемо. Нам треба в ту сторону.
Ну, пішли, йдемо.
Нам треба перейти дорогу. Тепер, здається, правильно.
Можливо, так.
Венздей, а чому ти ходиш в чорному одягу?
Бо тому що я не як Екатерина.
А я як чорна. А я і не пікмі, і не блек. І в одному тому. Подождіть, я положу очки.
Можна я буду тут стояти?
Да. А я тут.
Ти в порядку?
Ти в порядку?
Мене нога сильно болить. Вставай. Я сама піду, я в порядку.
Я вже знімаю тут.
Це воно?
Ну,
Напевно, да.
Постукати.
Добрий день, дітки.
Добрий день.
Заходьте. Не бійтесь собак. Вони у нас добрі. Просто не привикли до нових людей. Дітки, вітаю вас в лагері "Золотий місяць".
Три. Я зараз відійду. Добре. Давай зачекаємо.
Давай.
Ми тебе зачекаємо. Ідемо.
Нам сюди?
Так.
Напевно.
Напевно.
Так, дітки, заходьте. Ось ваша комната.
Кімната, може нам подивитися?
Так.
А де ще кровать?
Вибирайте, де хто буде спати.
Я буду знизу. А я буду на цій кроваті.
Я зверху.
Все, я пішла.
Мені якраз хватить на книжки місця.
Дітки, у нас тут домашні питомчики. Котики. Розполагайтесь.
А можна її взяти?
Так.
Мене звати Еніт. Мені 14 років. Я дуже люблю общатися з різними людьми. Ну, наприклад, Венздей. З Венздей я дружу дуже багато років. Мою фамілію називають Вандуш, а так я Ванділіця. Я трохи перепутала свою фамілію. У мене фамілія Васильок. Моє улюблене хобі — малювати.
Мій улюблений колір рожевий. Ну, чомусь деякі люди полюбляють дуже сильно чорний. Наприклад, Венздей. Мене звати Віка Квіткова. Фамілія моя Квіткова. У мене любимий колір це <clears throat> красний. Моє улюблене хобі це читати. І я люблю ще писати багато чого із казок сама. Я люблю ще вірші писати. Я люблю ще одного професора, ну, типа, так скажем, Пушкіна. Я ошиблась писатель. І мою маму звати Маргарита, а мого тата Валера. І в мене є багато дипломів. Я ходила на соревнування по математиці і по українській мові. І я люблю ще ліпити. У мене ще багато є грамот.
Я Венздей, моя фамілія Денс. Мій улюблений колір чорний. Моє улюблене. <laughs> Ти знімаєш? Моє улюблене хобі наводити порчу. Ненавижу розовый цвет. Мого батька звати Вітя, а маму звати Віка. Я все.
Я вожата лагерю «Золотий місяць» Єлізавета Андріївна Губенькова. Мій улюблений колір бірюзовий. Моє хобі танцювати та бігати. У мене є страничка в Тіктоці та в Інстаграмі і Фейсбук. І в Ютубі. Мені 23 роки.
Всіх мрачних снів.
Так, дітки.
А тобі щасливих.
Так, дітки, бистренько лягаємо спати. Вже майже ніч. На добраніч.
На добраніч.
Мрачних
На добраніч.